І Святого Духа. Христос воскрес, дорогі браття і сестри! Ликує церква, ликують наші душі, я в це щиро вірю у ці дні преславного Воскресіння Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І де ми, браття і сестри, як не в храмі, будемо найбільше радуватися і найбільше приносити ті блага нашій душі, на які ми очікували всі 40 днів Великого посту. Сьогодні другий день світлого празника Пасхи Господньої, і ми хочеться говорити тільки про Воскресіння, тільки про ту радість, яку приніс Господь на землю через перемогу свою над смерті. Знаєте, роздумуючи над перемогою, святі отці, які зробив Христос над смертю, над дияволом, ця перемога, вона відрізняється від усіх перемог, які ми можемо тільки вмістити тут, як люди грішні. Навіть перемоги у війнах, які десь і такі бажані, вони в більшості розділяють людей. Чому? Тому що перемога людська, вона завжди має дві сторони. Має переможеного, який радується, ликує, і має людину проігравшу, яка зазнала капітуляції, яка не радується, яка скорбить, яка пригнічена. А перемога Христа над дияволом, над гріхом через крест, вона нікого не розділяє. Вона, наоборот, об'єднує людей. Тобто, якщо людська перемога, вона завжди розділяє людство, то перемога Христа, яку ми святкуємо, вона об'єднала людей. Оскільки Господь, перемагаючи ад, зло, гріх, Він дав людям можливість незалежно від того, якою мовою, який колір шкіри, які культурні особливості чи етнічні якісь традиції, всіх об'єднати воєдино, оскільки всіх людей без винятку томить гріх, який війшов через праотців Адама і Єву, незалежно від якої касти людина би це не залежала. І це є, якщо хочете, браті і сестри, універсалізм нашої віри. Це є універсалізм християнства, який не ділить людей за будь-якою ознакою людською. Християнство, воно розділило лише по одній ознаці світ.
Це розділило так, як небо розділилося під час гріхопадіння. Це зло і добро. Отут у нас є грань, яку ми не можемо переступити, яку окреслив сам Господь воскресший. І тому для нас ця перемога така цінна, така для нас бажана, оскільки навіть якщо так трохи опуститися, говорити про більш прості речі. Людина, яка старається робити над собою, яка в собі перемагає гріх, у собі підкреслюю, у першу чергу, вона завжди навколо себе буде об'єднувати людей. Завжди. Тому що з такою людиною приємно і спілкуватися, і повчитися в неї чогось, тому що вона надзвичайно критична. А людина, яка лише бореться з зовнішнім ворогом, тобто все, хтось їй винуватий, когось хоче лише поосуждати, ця людина, вона завжди буде розділяти, навіть самий близький колектив, який у нас є, сім'ю. Завжди буде вносити якісь роздори, тому що все не так. І тому ця перемога Воскресіння, вона нам показує, що Господь боровся з гріхом. Він навіть будучи на кресті, і то згадаємо слова, які ми у Страсний тиждень читали, він казав: Господи, не вміни їм гріха. Тобто він не звинуватив людство. Він розумів, що це людство, воно поражено страстями і гріхами. І з гріхом треба боротися, не з людьми. І тому перемога ця така бажана і вона потрібна. Якщо все людство зверне всі свої уваги на перемогу над злом, в першу чергу самих себе, то війни прекратяться, повірте. Не буде війни, мир наступить. Тому праздник Воскресіння і Пасхи Господньої так нас це у цьому і обличає. Сьогодні також звершуємо пам'ять великого християнського святого, святого вселенського значення, святого великомученика і побідоносця Георгія, який жив у період, один із найстрашніших періодів християнства, періодів мученичества, коли тисячі і тисячі людей, які бажали сповідувати віру Христову, йти за Христом, Вони не просто були ущемляємі там, з роботи їх звільняли, а вони покладали своє життя за те, щоб просто називатися християнами. Святий великомученик, і тільки деякі штрихи приведу з його життя, він був і надзвичайно віруючої сім'ї, і батько його сам став мучеником за Христа. І він мав почесті такі бути, скажімо так, у свиті імператора Деоклетіана, який був страшним гонителем християнства, але Георгій це був він, його любимчик, можна сказати, оскільки управно справлявся з тими обов'язками, які на нього були покладені в імператорському дворі. Але християнська душа, вона не могла співставити честі, почесті, дивлячись на те, як імператор кровожерливий нищить християн. І тому совість Георгія, вона взяла верх над тими благами міра, які йому влада могла тоді предложити. Дивлячись на те, як угнітаються, як гоняться страшно християни, Георгій робить те, браті і сестри, що в історії церкви одиниці робили, не побоюся цього слова сказати. Багато було мучеників, які не були, скажімо так, у привілегіях з владою, просто їх нищили, бо вони були християнами. Но багато було таких єпіскопів, священників, які побоялися восстати проти злого імператора, щоб не втратити свої почесті, свої такі відношення, боялися обличити його. І десь такі малодушествували, і десь і очі закривали на то, як страшно нищать християн, як десь несправедливо поступає імператор. Одиниці навіть у історії нашої церкви казали царю: цар, ти недобре робиш. Тому що такі слова, вони означали автоматично, що тебе умножують на ноль, що ти тіряєш усе. Це так і було, як з Іоанном Златоустом, про якого ми часто згадуємо, коли імператриця, вона настільки озлобилася на нього, що через собор не звергла його з кафедри.
І ще раз підкреслю, одиниці таких людей були в церкві, які восставали проти світської влади, обличали її в її жорстокості, у її кровожадливості і в її гріху. І от святий великомученик Георгій – це один із тих перших свідків Христа, які не побоялися піти прямо проти імператора. Звичайно, імператор максимально хотів його уговорити, хотів, щоб якось через задобрення його він навернувся від послідуванням за Христом, щоб він, наоборот, поклонявся язичським богам, був у його, так скажем, ореолі його ідолських богів. Так от, великомученик, він стає безпрекословним, терпить страшні мучення, страшні іздівання над собою. І люди, які були біля нього, це теж сьогодні мученики Анатолій Протолеон, це сама жінка імператора-гонителя, мучениця цариця Олександра, дивлячись на таку стійкість у вірі, на безпрекословність і на мужність і подвиги святого Георгія, вони самі стають християнами, стають послідовниками. І їх теж, звичайно, чекає така участь, як і Георгія. Їх теж усікають, убивають. Але що це нам показує, браті і сестри? Це показує, що подвиг і мужність одного людини, вона може привести тисячі і сонми тисячі людей до Христа. І мало того, це не прості були люди, це жінка імператора-гонителя. Як десь подвиг, десь наша боротьба з гріхом може теж привести і дати приклад людям, які ще малодушні, які десь колеблються, які не можуть у собі знайти сили боротися з гріхом. І десь, знаєте, слова не помагають, десь ти можеш говорити, як об стіну горохом. А свій власний приклад мужества, власний приклад безкомпромісності з гріхом, благочестивого життя, він є найбільшою проповіддю для наших друзів, близьких, всіх тих, хто з нами ся пересікає, дивлячися на нас, браті і сестри, а ми, в свою чергу, на подвиг святих, тому що нам ще далеко до тих святих, ми дуже малодушні, маловірні.
І таким самим ми можемо теж приобретати друзів, а не це головне навіть, а давати можливість цим людям прийти до Христа і пізнати істинну віру. Тому будемо просити сьогодні великомученика Георгія, щоб і нас у нелегкі часи, для церкви вони дуже були завжди нелегкі, повірте, дуже маленький період часу, коли церква могла продихнути, там, побудувати храм, в основному період гонінь, він циклічно повторюється. Так Богу угодно видно. І будемо його просити, щоб нас укріпив, царицю Олександру, щоб коли буде вибір стояти за істину і за правду, щоб ми залишалися такими, як вони були вірними, безпрекословними, не малодушествували, не уходили, а були чесними і правдивими в першу чергу перед Богом. І ці дні Воскресшого Христа будемо далі прославляти разом із такими прекрасними святими. Амінь.